Час провітритись, бо це інтелектуально-гумористична гра для найзатятіших душніл. Правила читати не будем, бо я їх так розповім за 10 секунд. Кожному роздається от така карта душніли і скрепка. Хто перший дійде скрепкою до літери А, той головний душніла, і він перемагає. В грі 150 карток, тож вистачить на весь душний вечір. Карти двох типів. Перше, щоб виявити ознаки душніли. Наприклад, у тебе на дзвінку стандартна мелодія, яку ти ніколи в житті не змінював. Якщо так, то перемести свою скрепку на одну поділку праворуч. Або у тебе на дзвінку якась нестандартна пісня чи мелодія. Якщо це про тебе, то перемістись на один ліворуч. Або є картки, щоб перевірити розум душніл. Наприклад, розберіть речення на головні та другорядні члени. Нарешті вам в житті знадобиться знання підмета, присудка, додатка і так далі. От урок з астрономії, яка планета розташована найближче до сонця. Але в грі також багато гумору і жартів. Наприклад, ось картка із веселими загадками 18+ за посиланням. Тож сумно в цій грі точно не буде, але буде душно.